Прийшов, я й не замітила, коли ти прийшов. Це що називається як? Сардіни. Це з добавленням олії, а не було тих лучше. Ну да.
Я ж їй казав у маслі дай. Вона мені, блядь, дала.
<laughs> Вони такі грамотні, як і ти, думаєш, вони там такі.
Що хай
Д- Та нічого вже якось суп з'їм та й.
провірять надо всі.
Да. А це ще з цих. Ну, щас щось зробимо.
Це тобі.
Це мені. Це нуль п'ять чи стільки тут?
Да, і це тобі.
І це мені.
І все.
Ну і все.
І це тобі.
А що там написано?
А я не знаю.
О, то ти ще й нормально й скупився. А дід лишнього нічого не візьме. Так, такі гарні ці. Цитрусові такі гарні. Де це вони так зберігалися?
Я в жовтенький поїхав.
Так. Ай, молодець.
А тут, щоб під гору не йти, я поїхав аж тією.
А що болота ж немає оце всього дощу?
Та наче нема.
Що за дощ?
Поїхав аж тією вулицею.
Моросило, моросило. М, Так, це ти, ти мені вже сьогодні нарвав, да?
Щоб тут не йти. Да, ще тільки що.
І це буде отаких п'ять, п'ять бутильків буде ще компоту.
Да.
Ну, вже десять є, тепер ще п'ять додається. А це вже, ти ще й кажеш, і ще черешню нарвеш.
А що?
А це ще й черешня. Як варення таке. Ну, хороша, дід пробував, хороша. Ось.
Хороше.
Тільки якби той дощ йшов чи не йшов, то побризкає, то піде, то побризкає, то піде.
Та й так хорошо, що це.
Ну, трошки на, ну, ну,
П'ять сантиметрів пробув.
п'ять сантиметрів промокло.
Да, Наташка казала, що вона там бур'ян рвала.
Ну, у нас така земля суха, що воно йде, йде й сухо. Йде, йде й сухо.
А малинка воно де червоніє.
І малинка червоніє, усе червоніє, все, да, помилося.
Воно, воно, воно там. Воно де, який кущик.
Я бачила, я бачила, там багато її.
То фотографіруй.
До нашої фотографії під ногами прямо росте твоя малинка.
Ну да, ти правильно.
Понасаджував її під ногами, куди не стань, то, то сама виросла, то попід ногами де ходиш, там і малинка ця.
Вона сама виросла. <laughs> То що ти погано, нагнула.
Кругом, кругом.
Ішла, йшла, нагнулась і вирвала.
Ага. Коротше, сьогодні будемо теж продовжувати, да?
Що продовжувати?
Та закручувати, ну диви, які вони красиві, вже чорні такі.
Вже портяться.
У відрі чорні, а на екрані вони світлі які.
Портяться.
Ну, звісно, як воно моросить усе вже, то, а вони вже переспівші. О, оце вже воскова стиглість. Ну, а компот, Компот це взагалі безподобний. Не знаю, який на смак буде. Ну, на красоту. Не можу, я його поставила і дивлюся ходю. Дід п'ять банок заніс, тепер оці занесе і будемо виставляти нові. Да, дід?
Да.
А це для агрузу. Будемо закривати агрус, то кидатимемо е, лимончика і що там, апельсинчика, побачимо, щоб було таке. Коротше, на сьогодні робота є. Так що не буде коли скучати. Ти вже пішов в цю сторону. А ти,
Сам не знаю як.
а ти чого, на дворі що там? Нельотна погода чи що?
Чи що?
Нема ж дощу.
Та що?
Нема. А ти заховався тут і у холодку.
Та що я буду там робити?
Ну, нема що робити. Черешень нарвали.
Ти що?
О, можна трохи і позаніматися тут. Мастерство відпрацьовувати.
Мгм.
Альона казала, що в них цілу ніч, цілу ніч дощ лив. Лив, каже, вже стільки хотів, стільки лив. Кажу, в нас не було, а вона не вірить. Ну, кажу, бо щось було, ну роса трохи рано було. Більше нічого, сухо вже. А роса була трошки, вже висохла. І зараз хмариться, хмариться. І ніякого толку з цього. Отак і живемо. Без дощів.
Та ви
Не надо? Не надо, да, на голову буде ляпать.
нужні.
Нафіга вони нужні? Вже вони нам нічого не поможуть. Уже те, що зелене, вже відросло, а те, що не відросло, то вже й не відросте. Бо вже скоро й літо тютю. Добре, що хоч не жарко, оце, немає спеки. А ось уже спека почнеться. То й будемо сидіти з дідом у холодку. Да, дід?
Не знаю. Чи да, чи не да.
Тебе все виходить?
Ні.
Щось не виходить. Ну, сьогодні не той день, значить. Щось не той день. Ано, яке захмарене все.
А толку? Та хай не йде вже. Не було, то й не надо. От тако, тако, тако. Що саді тут начудив? Ох, і начудив. Панель зробив таку, а зверху якісь картини вже чіпляє, чи що? Де він дівся? Пішов десь зрізати. Ох, і буде. Вільна тема в діда. Чуди, що хочеш. От так от буде. Та вже щоб було б, якби то було. Якби чимось затулить, то затулить. Так, так, так. Десь дід щас як прийде, побачить мене тут. Та-та-та-те, ти темні ночі, та-та-та-те. Що ти босий?
Що ти тут?
Що ти тут босий ходиш?
Так весело.
Ти що, дід? Нельзя тут босий, ти подивись, що тут робиться.
Та я чую, що ти щось тут бубониш.
Узу... Узувайся та й ходи. Прийшла тебе засняти. Давно тебе не бачили всі, хочуть тебе побачити сьогодні.
А що ж ти тут? Та ось он я. Вот, вот он я, да.
Ось сьо я прийшов, кажи. Да.
Работаю потихеньку, да.
Звізда Ютубу. Ти такі картини цепляєш тут прямо.
Що що?
Картинами такими вже наче обвішуєшся. Тут така, тут така, там така.
Ну да, тут така.
А там, де оце далі буде зовсім другі вже, да?
Отам.
Да, там буде іначе. О, дід, це вообще ти.
Що вообще?
В тебе вільна тема, чуди, що хочеш. Да?
Ох, оце тільки лазить.
Дивись, та він ще лазить хтось знає, як той дід.
Так. Хто знає.
Лазить ще добре, як кіт старий ото по деревах там. Його тільки допусти кудись. О, о, тютілька в тютільку.
О, не дуже.
О, господі, дід, не партач.
Чуть-чуть надо.
Ти оце хорошо робиш чи ні?
В смысле?
Ну, робота, як можна оцінити, по яка.
Ти нормально, а ти що не бачиш? Ти що?
Я не понімаю в цьому.
Ти сліпа? А. Ну, якщо тобі нравиться.
Мені воно пристало до стіни, то пристало.
Ні, якщо воно тобі нравиться, то
Що воно мені може не нравиться?
що тобі ще не, не...
Мені ні не нравиться воно, ну воно головне до стіни, щоб пристало.
То, то воно попробуй отдери, йо-моє.
Нащо мені його дирать, мені головне, щоб воно було заклеєні всі стіни.
Ти що, геть вже не знаєш, як дід робить, чи що?
Я знаю, як дід робить, ну я...
Ну, то що ти?
мені воно геть, якби тільки стіни були заклеєні. Щоб ти швидше їх заклеїв і очепився вже.
А, ось сюди, бачиш, бачиш.
О, диви, як стає, наче там і було, да? Дід усе просчитав. Ну, дід свою роботу знає, да? А його роботу вже за нього Робити не треба і підказувати нічого не треба.
Да.
Він воно наляпав, наляпав, узяв, поплював, поплював і приклеїв. І каже, так було, так і буде. Правильно?
Правильно, на що ж ти?
О, молодець, дід. Тебе вона скоро кінчиться вже.
Плитка?
Да.
Та ще до кругу ще.
Хватить оце на вугол на все?
Сюди хватить.
Да.
Клей бистріше кінчиться, як та плитка.
Клей кінчається швидко. Ой Боже, давай я поплюю тобі.
Воно ж стіни ж не, не рівнялися, то й там, там більше, там менше, конечно.
А що вони криві тут, хоч сказати? Ти думаєш, що тут сусіди криві?
Конечно, криві.
Тю, я їх і не замічала, вони гладенькі, ось поди яка стіна.
Та ну хіба ж ти?
Що вона крива?
Ти ж не розбираєшся, то тобі воно все одно.
То мій мастер такий.
Да.
Може, найнять лучшого мастера.
Найми, якого ти беня.
Ох, дід. Та ти ж кажеш, що лучших не буває вже.
А чим ти розчитуватися будеш? Ти зі мною розчитуватися не хочеш. А то ще з мастером будеш розчитуватися.
Не буду я з ким розчитуватися, ти будеш розчитуватися.
Ну то я з тобою розчитаюся, яка разниця.
І з мастером будеш розчитуватися.
А, да.
Так, дід великий мастер, лучше його не трогать, бо він набалакає. Да, дід?
Ох і навалой.
Більшого мастера вже не існує за діда.
Та що це їх є, молодь зараз работають, а як же?
Да, теж вміють. М, Хай їм Бог помагає.
Работають хлопці.
Так, що ми маємо на сьогодні? Вночі щось ляпало. Днем нічого не ляпає. Сонце світило, сонце за хмарами. Ну, якби ще цю ніч так поляпало, як ту ніч, то було б хорошо, я думаю, бо воно вже там підсохло на городі.
Ну, і що було?
Ну що це за дощі, га? Ну чого вони нас бояться, га? М, Господі.
Хороші дощі.
Та у людей були дощі, що понамочувало все, а тут ходять, міряють, скільки сантиметрів, до п'яти хтось наміряв.
О.
На п'яти на картоплю не поможе та п'ять.
Да, а ну дай мені клещі. Отам воно.
Які клещі, які вони?
Воно лежать. Клещі, от зверху.
Оце?
Да. Коли підложу.
Диви. Виліз і командує. То йому клещі, то йому.
Ну то як ти, як ти ж уже рядом.
А то прийшлося б злазить, бачиш, я пригодилася.
Да.
Зайшла один раз за, за все время. Так, тихенько, бо поламаєш усе клещами своїми. Так, ладно, пішла я своїм займатися. Нарвав дід мені черешень і вишень, так що в мене є чим займатися. Пішла я, коротше.
Ото йди займайся
Да, і не мішай, каже.
і не мішай.
Все, на все добре.
Да. Яке